Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, ексклюзивно для моїх підписників. Подивіться, якщо ви хочете, ну, отримати набагато більше, ніж дають оці ісячі підтримки. Е набагато більше це плюс 10%, тобто з кожної тисячі 1100 отримати. Цілком законно, цілком реально, цілком працюючий метод, розповідаю. Тож, е, поїхали по порядочку. Всі вже в курсі, надіюсь, що ви в курсі, да, що цього року знову. Дають по тисячі гривень програми допомоги, зимової підтримки, або її в народі, називають тисячі зеленського, всі вже в курсі? Надіюсь, що ви в курсі, да? Дивитесь мої ж відео постійно, що в цьому році вже виплата почалась, тобто вже 20% отримали свої перші кошти, і скоро буде. Наступний транш це ще буде десь плюс 2 мільйони. Ну, тобто, вже гроші почали приходити на карточки. До речі, ті, хто підписаний на народну думку. Ті отримують одні з першими. Чому? Тому що я перший про це розповідаю. Вони перші оформляють. Ті, хто перші оформив, перші отримали. Все проста математика. Тому, якщо ви ще не підписані, то раджу вам долучитись до каналу, натиснувши кнопочку Підписатися під цим відео. Е, у нас 1,355 тисяч вже. Ну тобто, доволі така велика кількість. Тож долучайтесь і ви далі. В цьому році змінили принцип, як ці гроші можна потратити, тому що ці ж гроші не можна тратити на все. Що завгодно на все, що вам там заманеться, І да? є додали в цей список продукти нарешті, нарешті те, чого чекали мільйони українців, тому що дуже багато запитань по цьому приводу було а чи можна ці гроші витратити на продукти? Так, да, вже в цьому році офіційно додали витратити на продукти, але лише на продукти українського виробництва. Це також дуже класна ініціатива. Зараз розповім вам, чому, і мені вона подобається. Мені здається, що якби таку ввели в 91-му, то наша Україна перегнала б вже всіх на цій планеті. Були б такі, знаєте, самі перші, Но лучше пізніше, ніж ніколи. Але є багато несторонників цієї цієї ініціативи. Ну, в кожного своє бачення. Я розповім, чому це круто. Так от, розрішили витратити на продукти. До речі, да, ті, хто питав в коментарях, чи можна тратити на мобільний зв'язок ні, офіційно заборонили, тратити ці кошти на мобільний зв'язок. Чому? Тому що воно назад не повертається в бюджет. Ну тобто, якщо витратили на продукти, то це підтримка українського виробництва всього іншого. Плюс податки повертаються в бюджет на мобільний зв'язок не повертається. Ну тому і забрали. Але що вам важніше, е-продукти чи мобільний? Ну, без мобільного прожити можна, а от без їди трошки важкувато. Так от дозволили витрачати на продукти. І пам'ятаємо, що ці гроші приходять на карту нацкешбеку. Можна їх ще на Укрпошті замовити. Зараз про це також детально розповім. Чому це так класно. Приходять на карту нацкешбеку, ви тратите їх на продукти, і виходить, що вам знову на ці продукти тому що це продукти українського виробництва, вони беруть участь в програмі Нацкешбеку, 10% за покупки повертається назад. Тобто, якщо ви отримали в цьому місяці тисяч грн., витратили її, то в наступному місяці ви отримаєте 100 грн. назад кешбеком. Ну. Кешбек це ЄС перекладу повернення коштів, да? Кеш кошти бек повертаються. Е, Повернення коштів. Вам на карту знову, на цю саму карту знову, тільки ну вже не тисячі, а сто гривень, тому що 10% повертається за покупку українських товарів. Вони і так нараховуються за покупку українських товарів. Весь час, коли ви купуєте і у вас ця карточка підключена, а тут ще з вже, Получається, ви отримуєте не тисячі. А сто гривень? Ну, дивіться, проста математика. Я оформив на себе і на трьох діток. Це 4 тисяч гривень. Да, ну ще дружина тисячі. Ну, а свої окремо. Використовую 4 тисячі, ти 400, що краще. Ну звісно, 4 ти 400 звучить круче. І це цілком законно, і це цілком реально, і це цілком працює. Тому що в тому році робили махінації, коли ці кошти виводили на мобільний зв'язок, а потім знімали їх готівкою. Да, можна було в тому році зняти так готівкою. Казали, що це махінація. Хоча я не вважаю це махінацією. Ну, якщо є такий метод і ним користуватись, чому ні? Його швидко прикрили, звісно. Но ті, хто дивився народну думку, там десь тисяча людей встигли так це зробити. Ті, хто хотів. Але я не вважаю це таким мегапотрібним, тому що все рівно, ну, зняли ви готівку. Все рівно ж ви її надотратите. Це ж не то, що ви її зняли, бо її надо відкласти. Все рівно ви її потратите. Ну, от з продуктами класна, класна штука. То надо було добавити. давно і вже нарешті, в цьому році то зробили. Тепер за карточку над кешбеку. Офіційно можна буде купувати продукти в магазинах, ну лише українського виробництва продукти, які беруть про участь в цій програмі. Над кешбеку. так, ну тобто, треба буде вибирати продукти, але я вам скажу чесно в АТБ там майже всі, от всі, що українські в АТБ, то це вони туди підходять. В інших магазинах трішки складніше в тих магазинах, які не беруть участь. Далі, е, наступне програма національного кешбеку. Чому це так круто? Чому це так класно? Дивіться, е, зараз цієї тисячі люди накуплять продуктів українського виробництва. Це пряма підтримка українського бізнесу. Тобто вони продадуть набагато більше, а завезеного купиться менше. Люди з України отримують кошти, зможуть дати нормальну зарплату. Тому що в такий час, коли половина підприємств не може працювати, бо немає електроенергії, або працює по Якихось таких графіках, які далекі від реальності. Тобто люди ходять на роботу ввечері, вночі, е, працюють набагато менше і зарплату, відповідно, отримують набагато меншу. І от за цю тись накуплять продуктів, вдасться людям дати зарплати нормальні, вдасться сплатити податки, підтримати українську економіку. Да, вдасться розширитись бізнесом. Оця тильнюй, це буде такий знаєте, невеличкий трамплінчик. Програма в нас кешбеку, коли була введена. Це був перший трамплінчик, а тут зараз цією тисячу ще один такий трамплінчик, і український бізнес якби підтримувався так всі роки, всі роки, да, з 91-го року. А то ще й раніше. Українцям потрібно було дбати про свою державу ще раніше 91 х Ну тоді Союз сказав, що не переживайте, ми за всіх подбаємо, все буде добре. І так і добре він розпався. Ще хотілося, щоб ця федерація, наша недофедерація, так само швидко розпалася. Да, і не вдалося їй зберегтися, а не то, що об'єднатися, що вона там зараз, її наполеоновські плани хочеться, ну то їхні проблеми. Про них це зовсім інша історія. Тут зараз те, що беремо цю тисяч, робимо з нею тисячу сто, цілком законно, цілком реально, просто купуючи продукти, просто е потім отримуючи кешбек. Все, метод вам відомий, вам далі вирішувати, що з цим робити. Звісно, тися можна і витратити на щось інше на книги, наприклад. Чи на оплату комуналки? Ну, там ви не получите плюс 100 гривень додатково на наступний місяць. Ну і звісно, ви можете потратити і потрібно тратити якесь частину цих грошей на донати для ЗСУ, тому що ЗСУ це є одне єдине, напевно, в Україні, що залишилось справедливе, чесне, непохитне і, ну, дійсно, те, що потребує уваги кожного без виключення кожного. Тому я використовуйте цю тисінь тися. Правильно? До речі, як її оформити? Як оформити 600-500, тому що ще ж дають вже почали приймати заявки на допомогу 600 для багатьох категорій українців. Є повна відеоінструкція на каналі, народна думка і на то, і на то, використовуйте її, користуйтеся нею. Якщо ви заходите до цих категорій, то подавайте заявки, оформляйте. да? В цьому році 600 500 не автоматично. Майте це на увазі. Я вам буду з радістю розповідати. Надіюся, що інформація для вас корисна. Якщо так, то вліпіть якусь вподобайку. Лайчик туди. Сюди коментар напишіть е, Активність ваша мотивує працювати далі, а активності дуже багато, тому працюємо для вас, не зупиняючись. Тож до нової зустрічі в Народній Думці, дорогі мої глядачі.